Привіт усім модникам та модницям! З вами Катерина KGablovska та це програма «Стильна платформа». Сьогодні ми поговоримо про міфи у світі моди, розвінчуємо стереотипи. Чи справді чорний струнить? Чи потрібно підбирати колір сумки під колір взуття? Чи справді дорого – це стильно? Давайте розбиратися у цих модних правилах. Чи справді чорний колір завжди струнить? Частково правда. Чорний справді може створювати ефект мінус кілька кілограмів. Проте це все залежить від крою та тканини. Наприклад, обтислий чорний трикотаж може підкреслити недоліки, тоді як грамотно підібрані силуети у будь-якому іншому кольорі можуть гарно підкреслити фігуру. Взуття, сумка, пояс – усе має бути одного кольору. Застаріле правило. Колись таке правило означало гарний стиль. Проте зараз, коли користуються цим правилом, образ може виглядати занадто перепрацьованим. Сучасна мода дозволяє міксувати різні фасони, кольори, текстури. Наприклад, сумка може бути яскравим акцентом, а взуття нейтрального кольору. Дороге означає стильне? М, не завжди. Брендові речі не гарантують гарний стиль. Головне – вміння поєднувати кольори, вдало підбирати фасони та звертати увагу на якість матеріалу. Багато зірок поєднують дизайнерський одяг з мас-маркетом, таким чином створюючи унікальні образи. Білий повнить. Не завжди. Білий не додає ваги, якщо його правильно носити. Як і з чорним, тут усе залежить від крою та тканини. Монолук в білому навіть може зробити вашу фігуру витонченішою. Високим дівчатам не варто носити підбори. Це застарілий міф. Високий зріст – це не обмеження. Важливо не боятися привертати до себе увагу та носити те, що до вподоби. Головне – почуватися впевнено та комфортно. Горизонтальні смуги повнять. Ну, не завжди. Важливо враховувати ширину смуг та контраст кольорів. А тонкі ненав'язливі смужки можуть навіть витягнути силует, якщо вони правильно розташовані. Дівчата не можуть носити чоловічий одяг. Ну це вже взагалі стереотип. Чоловічі речі в жіночому гардеробі – це вже давно не новинка. Оверсайз, піджаки, сорочки, худі – це все додає стильності образу. Головне все це гармонійно комбінувати.
Не можна змішувати срібло та золото в аксесуарах. Застарілий міф. Поєднання різних металів може виглядати стильно та цікаво. Наприклад, міксування золотого годинника та срібних прикрас – це тренд. Високі дівчата не можуть носити максі-сукні. Міф. Довгі сукні можуть чудово підкреслити гарну фігуру та зробити образ елегантнішим. Важливо лише обирати правильний крій. Мода змінюється, але важливо знайти свій стиль, якому тобі буде комфортно. Ну що, я сподіваюсь, ви дізналися для себе актуальні та цікаві новини у світі стилю та моди. З вами була Катерина KGablovska та програма «Стильна платформа». До зустрічі!